Вітаю на моєму каналі. З вами Сад Чередниченків. Що я хочу показати? Ось в мене пішла вже прищепа Дар Софіївки. Якщо зрізав я її на прививку десь 2 тижні тому. Вітер тріпає, доводиться підв'язувати. Ну, оці дрючки дозволяють ще вирівняти саджанець, щоб він був товарного вигляду. От за 2 тижні в середньому десь сантиметрів 30, а деякі до 50 вимахали вже. Ну, тепло пішло, полив, і хурма росте. Нічим не удобряв. От сама росте на двохрічній саджанці. Саджанці були не дуже, може, десь міцні, але вони дуже добре цей сорт, там, Дар Софіївки, витягують ці саджанці. Ось, так що, кому треба, Дар Софіївки, Соснівська, Нікітська, ну і деякі ще сорти будуть, мабуть, на осінь у продажу.